Шахрайство, крадіжка, наркотики та навіть підробка документів. Нова хвиля злочинів спіткала прилучан на минулому тижні. 12 вересня до поліції звернулась 50-річна мешканка Срібнянської громади, яка постраждала від дій шахрая.
Жінці зателефонував невідомий і представився співробітником Служби безпеки банку. Співрозмовник почав запевняти заявницю, що її банківську картку заблоковано, та переконав жінку перерахувати всі її заощадження на вказаний шахраєм рахунок. Потерпіла так і вчинила, внаслідок чого втратила понад 35 тисяч гривнів. Зрозумівши, що її ошукали, жінка звернулася до поліції.
Поліцейські закликають мешканців Прилуччини не виконувати вказівок незнайомців та не передавати стороннім особам жодних відомостей про свої банківські картки. В такий спосіб шахраї можуть отримати доступ до ваших рахунків.
Поліція наполегливо рекомендує: ніколи не виконуйте вказівок незнайомих вам осіб, які пов'язані з переведенням коштів, та по телефону нікому не повідомляйте ніяких відомостей зі своєї картки. Якщо висувають умови, що для виконання певних дій потрібно повідомити ваш пін-код або одноразовий пароль з смс-повідомлення, негайно завершуйте розмову. Це шахрай. Всі операції щодо безпеки картки проводьте тільки особисто у відділенні банку.
Також на тому тижні співробітники Прилуцького районного відділу поліції встановили особу чоловіка, який викрав побутову техніку та ювелірні вироби з помешкання містянки. Підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі.
Днями до поліції звернулася прилучанка із повідомленням, що її помешкання обікрали. За викликом виїхала слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції та оперативники карного розшуку. В результаті огляду місця події поліцейські встановили, що у період відсутності господарки вдома до будинку проник невідомий зловмисник та викрав побутову техніку та золоті прикраси. Поліцейські зібрали слідову інформацію та інші речові докази скоєння злочину, провели подворовий обхід, опитали ймовірних свідків цієї події. В ході комплексу оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до злочину причетний 36-річний місцевий мешканець, викрадене майно чоловік вже встиг реалізувати.
Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану». Покарання згідно з нею від 5 до 8 років позбавлення волі. Того ж дня співробітники Прилуцького районного відділу поліції виявили та вилучили у жителя Яблунівської громади більше ніж пів кілограма наркотичних речовин. Чоловікові загрожує до 5 років позбавлення волі.
Попередньо поліцейські отримали інформацію про те, що 30-річний чоловік може зберігати вдома наркотичні речовини. В ході реалізації отриманої інформації за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили більше пів кілограма сухої подрібненої речовини рослинного походження Схожою на коноплю та інші речові докази. Все вилучене направлено на експертне дослідження. Слідчий Прилуцького районного відділу поліції розслідує кримінальне провадження за частиною 2 статті 309. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
15 вересня в ході проведення оперативних заходів, спрямованих на виявлення та знищення нелегальних посівів нарковмісних рослин, поліцейські оглянули домоволодіння 46-річного мешканця Прилуччини. Більше 40 кущів двометрових конопель виявили та вилучили дільничі офіцери поліції під час огляду домоволодіння мешканця Малодівицької громади. Вилучене наркозілля направили на проведення експертних досліджень.
Попередньо поліцейські отримали інформацію про те, що саме цей чоловік вирощує наркозілля. На присадибній ділянці чоловіка дільничні офіцери поліції виявили понад 4 десятки рослин, схожих на коноплі з ознаками культивування. Все вилучене правоохоронці направили на проведення експертизи. За цим фактом поліцейські під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель». Вчинення цього діяння карається штрафом від 100 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років.
Вночі 16 вересня в ході проведення профілактичних заходів екіпаж патрульної поліції зупинив транспортний засіб за порушення комендантської години. Поліцейські виявили у 56-річного водія легкового автомобіля водійське посвідчення з ознаками підробки.
Під час перевірки документів у посвідченні водія поліцейські помітили елементи підробки. Для з'ясування всіх обставин події на місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу райвідділу. Водій зізнався правоохоронцям, що посвідчення він придбав через мережу інтернет. Речові докази правоохоронці вилучили. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України «Використання завідомо підробленого документа». Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 2 років. Процесуальне керівництво у справі здійснює Прилуцька окружна прокуратура.
Поліція нагадує мешканцям Прилуцького району про необхідність дотримання комендантської години з 23 до 4 ранку, а також звертається до усіх небайдужих громадян дотримуватися чинного законодавства та у разі виявлення посівів нарковмісних рослин повідомляти про це на спецлінію 102.